Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Коротесечка відпусточка, відпусточка у Києві. Купа роботи, зустрічі з цікавими, важливими для роботи людьми, для роботи моєї, для роботи мого підрозділу, моїх команд. І з-поміж іншого, така от невеличка деталь. У мене перед від'їздом там за день, за два якась штука потрапила під ніготь і почала підгнивати. Я сподівався, що вона пройде сама, вона сама не пройшла. Я в Києві, ну там же день-два останні я там терміново спаковував речі, так, щоб залишити робочу атмосферу людям, які там після мене будуть, поки я в Києві та інших містах України, власне. Не звернувся там по медичну допомогу, там до медроти. Думаю, прийду до Києва, зайду до швидкої допомоги, хай там, ну, якась залізячка маленька там застрягла, підгниває, так, ниє. Зайшов до медичної допомоги. До речі, пункт медичної допомоги, який мені допомагав двадцять четвертого або двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, бо у ті дні у мене також там скалка залізла під, під шкіру. І я пішов туди, звернувся, мені там допомогли були. І в той самий пункт швидкої допомоги я звернувся, цивільний, так, лікарня. Кажуть, ми військовим не маємо права надавати допомогу без якогось там аркуша, направлення, та-та, звертайтеся до ваших там історій. Я звернувся до військової частини, бо там ще така цікава історія. Зараз штамп про відпустку ставлять, принаймні в Києві, не в Т Ц К. В Т Ц К ставлять тільки ті, хто прописаний там за місцем. Я прописаний у Запоріжжі. Тому я поїхав в центральне відділення В С П ставити штамп про відпустку, про початок відпустки, там ставитиме про кінець відпустки. А центральне відділення В С П, воно там у військовій частині. Я у тій військовій частині поставив штамп про відпустку і кажу, у вас є там, ну, медрота, медчастина, дістаньте мені там, ну, якась штука, ну, гниє у мене в пальці, ну, десять хвилин роботи, там, відкрили, дістали, плеснули перекису водню, пару мотків там скотчу, все, відправили, дякую, до побачення, воно заживає саме. Кажуть, ні, ми не обслуговуємо інші частини, не не допоможемо, звертайтеся в центральний госпіталь. Я звернувся до служби В С П, яка там при тій військовій частині, де я ставив штамп. Вони мені кажуть, ви там з іншої військової частини, ви ж врахуєтеся у відпустці за В С П, звертайтеся до них. Я звертаюся до В С П, вони мені кажуть, у нас немає медчастини, у нас ніхто такого не зробить, ми некомпетентні, вибачте, до побачення. Я при, оце приїжджаю, ну це вже трохи кіл я нарізав Києвом, так, там ці там графіки, подорожі, транспорт. Приїжджаю в центральний госпіталь, в центральному госпіталі там черги нормальні, вистою чергу в реєстратуру, вони мені кажуть, завтра на сьому тридцять ранку за талоном. Чесно, я вже не дослухував. Я просто не дослухав, тому що, ну, от у мене настільки насичений графік у відпустці зустрічі з важливими людьми для підтримки мене і моїх команд в роботі, що, ну, от реально сьома тридцять ранку у відпустці, ну, це не той час, коли я, ну, буду Пхатися у центральний госпіталь з якимись талонами, в якихось черги вистоювати задля скалочки в пальці. Тобто, ну, я не знаю, якщо зовсім сутужно тяжко стане, я не знаю, буду шукати якихось знайомих лікарів, тому що, ну, тут реально на десять хвилин роботи. Просто на десять хвилин роботи, у підсумку я вже, ну, нормально кіл нарізав на таксі по цьому Києву, вислухав купу історій, палець як гнив, так і гниє. Ну, от, отак ми працюємо, чесно, ну, мені особисто це віддає, ну, мені це віддає совком. Реально, ну, як на мене, це Совєтський Союз, так? Тобто я військовий, приїжджаю у відпустку з зони бойових дій, мені просто треба, ну, на десять хвилин там клац, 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 бряк, бряк, бряк. Ні. Дякуємо, до побачення, якісь після кіл по, по пів Києва, там талони, черги, сьома тридцять ранку. Ну, не настільки воно мені болить, так, щоб я сьома тридцять ранку там був. Ну, дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.